Сьогодні в Умані функціонують вісім лікувально-профілактичних установ на чотириста сорок ліжок, а заклади охорони здоров'я виконують функцію міжрайонних центрів з надання спеціалізованої медичної допомоги. У міських стаціонарах щорічно лікуються близько сімнадцяти тисяч хворих. Минулого року проведено три тисячі дев'ятсот сімдесят чотири операції. В медичній сфері міста працюють двісті сімдесят сім лікарів та шістсот дев'яносто один середній медичний працівник. Вищу категорію мають дев'яносто п'ять лікарів, першу – сто двадцять, другу – двадцять вісім. Відсоток атестації лікарів – дев'яносто. Про це повідомила виконуюча обов'язки начальника відділу охорони здоров'я Ірина Омелянчук під час щорічної медичної ради.
Хочеться підкреслити, що одне з найголовніших наших досягнень – це збереження мережі медичних закладів, їхнього кадрового потенціалу. Завдяки позиції міської влади, підтримки депутатського корпусу в місті вдалося зберегти охорону здоров'я як галузь. Питання матеріально-технічного забезпечення закладів охорони здоров'я постійно підтримуються і знаходяться на контролі у міського голови та депутатів міської ради, внаслідок чого у дві тисячі шістнадцятому році було вирішені проблемне питання в роботі закладів охорони здоров'я.
Минулого року за кошти бюджету розвитку проведені ремонти в закладах охорони здоров'я на загальну суму два мільйони двісті тисяч гривень. Зокрема, здійснили переоснащення приміщення поліклініки, реконструкцію лабораторного приміщення та ремонт покрівлі в дитячій лікарні, реконструкцію інфекційних боксів лікарні номер три, ремонт покрівлі Центру первинної медико-санітарної допомоги, монтаж електрокотла в міському аналітичному центрі медстатистики.
Розрахункова потреба в коштах на дві тисячі шістнадцятий рік по галузі складала сто тринадцять цілих шість десятих мільйонів гривень. Первинний бюджет на утримання охорони здоров'я на дві тисячі шістнадцятий рік по місту склав вісімдесят чотири цілих три десятих мільйона гривень. Уточнений дев'яносто два цілих три десятих мільйона гривень. В тому числі кошти медичної субвенції п'ятдесят сім цілих шість десятих мільйона гривень. Кошти місцевого бюджету, які надійшли на наші потреби, тридцять три цілих чотири десятих мільйона. Обласна субвенція – мільйон гривень, районна субвенція – триста тридцять сім тисяч гривень. Профінансовано за дві тисячі шістнадцятий рік дев'яносто один цілих сім десятих мільйона. У тому числі заробітна плата з нарахуваннями сімдесят цілих чотири десятих мільйона, з місцевого бюджету тринадцять цілих шість десятих мільйона, медична субвенція з державної п'ятдесят шість цілих вісім десятих мільйона. Медика, на медикаменти три цілих одна десята мільйона гривень – це кошти місцевого бюджету. Харчування – одна ціла сім десятих мільйона гривень, кошти місцевого бюджету. Теплопостачання – три цілих шість десятих мільйона гривень, кошти місцевого бюджету. Водопостачання – шістсот дев'ятнадцять тисяч гривень, кошти місцевого бюджету. Електроенергія – два цілих сім десятих мільйона гривень. Місцевий бюджет – дві цілих шість десятих мільйона гривень, медична субвенція – сто сімнадцять цілих три десятих тисячі. Касові видатки склали те, що ми з вами заробили. Спецкошти – один цілих дев'ять мільйона гривень, рахунок за дорученням – дві цілих вісім мільйона гривень. За звітний період дві тисячі шістнадцятого року витрати на одного жителя склали одна тисяча сімдесят сім гривень. Середня вартість одного ліжкодня – триста сім гривень. Таким чином, проблемним питанням залишається фінансування закладів охорони здоров'я на медикаменти, вироби медичного призначення та харчування хворих.
У своїй доповіді виконуюча обов'язки начальника відділу охорони здоров'я Ірина Омелянчук окреслила напрямки роботи медичної галузі у дві тисячі сімнадцятому році та зазначила, що одне із завдань – це зміцнення матеріально-технічної бази.
Діяльність галузі охорони здоров'я на сучасному етапі в подальшому спрямовується на охорону здоров'я матері та дитини, боротьбу з найбільш поширеними хронічними неепідемічними та епідемічними хворобами, які набули ваги соціально значущих та соціально небезпечних, поліпшення кадрової ситуації шляхом укомплектування вакантних лікарських посад та посилення контролю за якістю їх фахової підготовки, впровадження сучасних інформаційних технологій, програмної продукції.
Керівники медичних закладів міста у своїх виступах детально розповіли про те, що зроблено у минулому році для покращення якості надання медичних послуг населенню і, звичайно, про проблеми та потреби галузі.
В цілому колектив комунального підприємства «Уманська міська лікарня» справився з основними завданнями, і кінцеві показники, які були підсумовані на річному звіті, вони на рівні обласних. Щодо матеріально-технічного забезпечення, то, звичайно, є чимало проблем з оновленням медичного обладнання, його ремонтом, метрологічною повіркою і навіть списанням застарілого. <clears throat> Хочеться відмітити, що, не дивлячись на обмежене фінансування, в минулому році вперше за багато попередніх років вдалося придбати медичне обладнання на суму один мільйон двісті тисяч гривень. Це мобільна рентгенівська система, портативний ультразвуковий апарат, лабораторне обладнання. Це було придбано за кошти, перш за все, місцевого бюджету та залучені позабюджетні кошти. Основним завданнями <clears throat> перед нашим колективом, які стоять на дві тисячі сімнадцятий рік, вважаю, перш за все, відпрацювання чіткої системи наступності в роботі між службою екстреної медичної допомоги, первинною ланкою та лікарнею як комунальним підприємством.
Постійний контроль за раціональним використанням державних коштів. Це контроль за використанням ліжкового фонду, медичного обладнання, фонду заробітної плати. Робота над підвищенням якості надання медичних послуг шляхом підвищення кваліфікації медичного персоналу, зміцнення матеріально-технічної бази. Першочергово звертаюся до членів медичної ради і до Олександра Володимировича. Першочергова проблема, це вже звучить на всі кругом, думаю, буде вона вирішена, придбання флюорографа нового, оновлення ендоскопічного, наркозно-дихального лабораторного обладнання. Що дасть можливість запроваджувати нові методи діагностики та лікування і таким чином піднятися на вищий рівень надання медичної допомоги.
У штаті Уманського пологового будинку працює сто вісімдесят працівників, з них двадцять дев'ять лікарів, п'ятнадцять, е, сім з яких мають вищу кваліфікаційну категорію, п'ятнадцять мають першу кваліфікаційну категорію, один має лікар другу категорію і шість молодих спеціалістів, які працюють по два-три роки. І ви чули, що в минулому році ще двоє молодих спеціалістів приступили до роботи. Працівниками пологового будинку у дві тисячі шістнадцятому році було залучено дев'ятсот шістдесят п'ять тисяч позабюджетних коштів. Основна їхня сума пішла на придбання лікарських засобів та виробів медичного призначення. Також дев'яносто шість тисяч гривень було витрачено на утримання господарської діяльності закладу. На тридцять п'ять тисяч гривень було проведено поточний ремонт приміщень.
Комунальний заклад Уманський міський центр первинної медичної допомоги – це самий юний новий заклад з усіх лікувальних закладів міста, який розпочав свою діяльність з червня місяця дві тисячі шістнадцятого року. Одним з основних напрямів роботи це є лікувально-профілактична робота закладу, це, е, робота закладу пов'язана із виявленням соціально небезпечних захворювань, раннє виявлення туберкульозу і раннє виявлення злоякісних новотворень. Хочу скористатись нагодою завдячити адміністрації міста, персонально Олександру Володимировичу за підтримку, розуміння. Завжди з якого питання не приходилось би звертатися, відчуваю завжди підтримку, як моральну, так і фінансову. Якщо коротко відійти від цифр офіційних, які є в аналізі роботи, можу сказати лише те, що створення первинної ланки з кожним днем поступово покращить надання медичної допомоги, безкоштовної медичної допомоги для жителів міста Умань.
За даними статуправління, ви вже чули, що в нашому місті проживає тринадцять тисяч дев'яносто п'ять дітей віком від нуля до вісімнадцяти років. З них до чотирнадцяти років одинадцять тисяч сто шістдесят шість дітей, до року вісімсот тридцять двоє дітей. Е, В дві тисячі п'ятнадцятому — шістнадцятому роках завдяки сприянню міської влади були виділені кошти на капітальний ремонт і придбання сучасного обладнання для клініко-діагностичної лабораторії дитячої лікарні. На базі дитячої лікарні відкритий дитячий фтизіатричний кабінет.
В січні дві тисячі сімнадцятому році, в якому також проведений капітальний ремонт. В листопаді дві тисячі шістнадцятого року введено в дію централізовану подачу кисню, маніпуляційні кабінети дитячої лікарні. На дві тисячі сімнадцятий рік з коштів місцевого бюджету також заплановано виділити кошти на протисудомну терапію в достатній кількості, це сто сімдесят шість тисяч гривень, чотириста дев'яносто п'ять тисяч гривень на препарат Хуміру, двісті сімдесят тисяч для хворих на муковісцидоз і сто десять тисяч на спеціальне харчування для хворої дитини на фенілкетонурію, а також сто дев'яносто тисяч на придбання підгузків для дітей-інвалідів. Це двадцять сім дітей-інвалідів, які вкрай, які вкрай потребують даної допомоги.
Звичайно, всі ви розумієте, що забезпечення санепідблагополуччя в лікувально-профілактичних закладах – це є складова безпечних умов вашої праці, безпечних умов перебування пацієнтів і забезпечення в цілому санепідблагополуччя нашого міста. Я звертаю ще два тільки таких моменти. Це питання організації харчування. На жаль, протягом останніх років ми не вирішуємо питання забезпечення нормативної кратності. Ви знаєте, що згідно інструкції вона в нас є. Не виконуються у нас норми харчування, є проблемні питання забезпечення харчоблоків і інвентарем, і обладнанням, проведенням ремонтів, перевіркою роботи вентсистем, придбання холодильного обладнання. Що стосується гігієнічного виховання, я тільки зверну велику увагу на те, що робота проводиться, вісім пропагандистських кампаній, але засоби масової інформації використовуються надзвичайно недостатньо по тим даним, які в нас є. Всі пропозиції, які будуть від управління Держпродспоживслужби, ми передамо в електронному вам вигляді і дуже просимо включити їх у проект рішення, щоб ми його допрацювали з вами разом.
Міський голова, підсумовуючи виступи керівників медичних закладів міста, зауважив, що потрібно зробити ще надзвичайно багато. А систему охорони здоров'я необхідно змінювати так, щоб покращувалась якість надання медичних послуг та умов праці медпрацівників. Тому він окреслив пріоритети, за якими буде працювати міська влада у дві тисячі сімнадцятому році.
На наступний дві тисячі сімнадцятий рік я бачу пріоритети – це охорона здоров'я за принципом доступна якісна медична допомога. Створення госпітального округу, про що я вже повідомляв, це найголовніше моє завдання на наступний рік. Покращення матеріально-технічної, технічного забезпечення закладів охорони здоров'я, придбання флюорографа, У З Д-апарата для пологового будинку, неодноразово про це вже також піднімалося питання, ангіографа, інших медичних приладів та устаткування, побутової електротехніки, меблів тощо. Здійснення капітального ремонту приміщення амбулаторії загальної практики сімейної медицини на вулиці Незалежності п'ятдесят сім. На сьогодні розробляється проектна документація, а в майбутньому планується відкриття ще двох амбулаторій сімейного типу, типу в мікрорайоні Лиса Гора і мікрорайоні Греса. Також проводяться проектні роботи з подальшою реконструкцією приміщення Уманський міський центр первинної Первинної медико-санітарної допомоги та поліклінічного відділення К П Уманська міська лікарня. Закінчення капітального ремонту інфекційного відділення міської лікарні номер три, реконструкція приймального відділення К П Уманська міська лікарня з відкриттям відділення екстреної медичної допомоги, вирішення питання про виділення службового житла молодим спеціалістам.
Завершуючи свій виступ, він повідомив, що невдовзі в місті буде призначено постійного керівника медичної галузі.